Жила собі спокійно Червона Шапочка, поки зустріч з вовком не змінила усе. Всім привіт, і ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Сьогодні поговоримо про таку казку, як Червона Шапочка чи Червоний капелюшок, і обговоримо, яких саме змін зазнала ця казка з першочергового оригінального варіанту, які варіанти були потім, і чому оригінальний варіант звучить більш реалістично і більш логічно, ніж змінені варіанти. Поїхали! Шарль Перро написав і видав цю казку ще у тисяча шістсот дев'яносто сьомому році. І там вже пізніше цю казку видали також і брати Грімм. Проте існує більш давній варіант. Звісно, що він більш моторошний та жорстокий, адже майже усі казки, з якими ми стикалися, на які в мене існують огляди, вони в першочерговому варіанті дещо жорстокі. Тож поговоримо про більш давній варіант казки «Червона шапочка». І називалася вона «Бабусина казка». І більшою мірою на цю казку вплинуло саме населення середньовічної Франції, ось саме там вона побутувала. Тож, що ми там дізнаємося, який був сюжет? Як ви знаєте, що ця казка про дівчинку, якій мама дала гостинець, і вона йшла лісом до бабусі, щоб передати їй свій гостинець. У лісі вона зустрічає вовка, який потім за різними варіаціями з'їдає бабусю, робить вигляд, що він сам бабуся, і Червону шапочку таким чином також з'їдає. Ну і потім вже різні варіації є закінчення, де все таки залишається, чи де ще приходить мисливець. В оригінальному варіанті, в принципі, початок казки він десь такий самий. Адже мама дає дівчинці вино з булочкою, каже, йди до бабусі, віднеси їй, бо вона хворіє. Червона шапочка йде лісом і зустрічає не вовка. От в цьому і велика різниця оригінальної казки і тієї, яку ми знаємо. Вона зустрічає таку істоту, яка називається бзу, тобто перевертень, людина-перевертень. І саме цей перевертень, він пропонує дівчинці зібрати для бабусі букет, відволіктися від стежки, якою вона йшла. Мама ж заборонила їй десь там йти не туди. І дівчинка слухається цього бзу, йде збирати квіти. Тим часом цей перевертень потрапляє до бабусі і з'їдає її. Також ще в казці існує дуже неприємний момент, ну, крім того, що він з'їдає, власне, бабусю. Е, я не знаю, казати, не казати, це дуже неприємно було читати. Присутній момент канібалізму, де цей бзу пропонує Таке зробити потім шапочці. Давайте я не буду вдаватися у подробиці. Хочете, можете загуглити, подивитися. Чесно, це неприємний момент. І цей от перевертень чекає потім червону шапочку у ліжці бабусі. І саме через те, що це не вовк, а перевертень, оці всі питання червоної шапочки, коли вона вже приходить до бабусі, а, а чому в тебе так багато волосся? А чому в тебе такі великі вуха? Чому в тебе такий великий ніс і там далі вже зуби? Це виглядає більш логічним, бо, ви уявляєте, під час розмови, типу, цей перевертень, він перетворювався на вовка, власне. І це все робить цю казку ще більш моторошною, якщо чесно, якщо реально уявити це. Але в цій казці існує момент, що червона шапочка, вона зрозуміла, ця дівчинка, що це перевертень, вона злякалася, і вона попросила вовка, щоб він її відпустив, піти справити потребу. І він її відпустив, вона пішла і втекла від нього, власне. Потім е, Шарль Перро, він прибрав звідти момент, що це перевертень. Спитаєте, чому? Це все через час, у якому е, вони всі там жили. Бо Людовик четвертий проводив якусь реформу суспільства французького, яка боролася проти різних забобон, проти віри у чудовиськ, перевертнів, відьом і так далі. І от саме тому Шарль Перро прибрав звідти цього перевертня і от звичайного залишив вовка. В такому випадку розмова червоної шапочки з вовком, чому в тебе такі великі вуха, зуби і так далі, вона виглядає дещо нелогічно, бо це все спочатку було видно. Також Шарль Перро прибрав звідти момент канібалізму, і дуже це добре, прибрав момент справляння потреби. Але завершення казки в нього не оптимістичне, адже вовк з'їдає що і бабусю, що і дівчинку. І все на цьому. Ви спитаєте, чому? Зараз розберемося. Саме Шарль Перро додав у казку елемент червоного капелюшка. І це був не просто капелюшок якийсь, був саме певний вид його. І називався він шаперон. Це такий чоловічий головний убір. Спочатку це була як така капелюшок, потім це перетворилося на капелюшок з більш видовженими такими полями. Якраз на початок п'ятнадцятого століття прийшла мода на цей головний убір. Саме от у Західній, особливо Європі. І вже під кінець цього століття ця мода вже відійшла. Потім, взагалі, цей капелюшок перетворився на такий ніби капелюх з плащем. Саме тому червону шапочку зображують такий капелюшок, якби плащ у казочках. Саме так вона десь виглядає. І отакий шаперон носили загалом чоловіки. І дуже цікаво, що це був саме оксамитовий шаперон на червоній шапочці.
А, знайшла такий цікавий момент, що одним зі звинувачень проти Жанни Дарк було те, що вона у церкві, вона носила взагалі свій цей шаперон, також оксамитовий, і що вона в церкві його знімала. По-перше, що вона, в принципі, знімала його, по-друге, що вона ніби ем, подумала про себе як про чоловіка, і що вона взагалі його носила. Це було одне з обвинувачень проти неї. І от уявляєте, що дівчинка, яка живе у селі, Червона Шапочка, одягнута у цей шаперон ще й оксамитовий. Тобто Шарль Перро не просто так її так одягнув. Тобто дівчинка існує, яка одягнула на себе чоловічий капелюх, там плащ, ще оксамитовий, тобто такий одяг, який носили тоді тільки дворяни. Також ще він був червоного кольору. А цей колір, він дуже привертає на себе увагу. А у цьому кольорі ходили тоді, розумієте, які жінки, які хотіли привернути до себе зайву увагу. От саме такий образ червоної шапочки, він е, каже нам про те, що Шарль Перро, він спеціально її так вирядив, типу ця дівчина йшла отак от, ніби наривалася на неприємності. І от вона їх знайшла. А також те, що вона зійшла зі своєї стежки. Мама просила не сходити, а вона все ж таки зійшла за вмовлянням цього вовка. Шарль Перро приводить це все до поганої кінцівки. Тобто, і існує там ще в нього певна мораль. От, типу, не послухалася мами, от вирядилася, да? Пішла не тим шляхом і загинула. Тобто, діточки, не довіряйте незнайомцям. Отака приблизно була мораль його казки. Вже у казці братів Грімм трохи позитивніший момент. Там вже існує мисливець, який приходить і рятує бабусю, і дівчинку. Вони там вбивають цього вовка. До речі, існує ще продовження у казці братів Грімм. Одного разу Червона Шапочка знов прийшла до бабусі. Вона вже не зійшла зі стежки. Але інший вовк почав ходити навколо будиночку. Він сховався на даху, щоб потім з'їсти Червону Шапочку, коли вона вийде. Але бабуся зрозуміла хитрий план вовка, вони налили відро з водою, яке пахло ковбасками. Моя собака також би звернула на нього увагу. Тож це відро висунули за двері, і цей вовк, поки нюхав його, звалився туди і захлинувся. Там, типу, також мораль і більше, до Червоної Шапочки ніхто не приставав. От бачите, як відрізняється казка Шарля Перро, казка братів Грімм і початковий варіант бабусина казка, де взагалі існує ще й цей перевертень. Отакий цікавий момент. Скажіть, будь ласка, коли ви у дитинстві читали цю казку, чи вам було якось трохи страшно, чи ні? Чи це просто сприймалося як, ну, казочка і казочка? А чи були у вас якісь запитання до того, що вовк ковтав бабусю, ковтав дівчинку, до цього мисливця? Який, власне, варіант читали ви? Бо я читала варіант, де прийшов мисливець, розшив, розпоров вовка, дістав бабусю дівчинку, і потім вони запхали вовка каменюками, щось приблизно таке. Якщо навіть зараз подумати взагалі про те, що там відбувається в цій казці, ну це ж як можна таке читати дітям?
Тож, що ви скажете про цей оригінальний варіант? Чи чули ви таку інформацію? Можете також подивитися в інтернеті, бо я шукала там всі ці різні цікаві моменти. Також в мене вдома є казки братів Грімм, де я можу в оригінальному варіанті без цензури прочитати деякі казки і підготуватися до відео. Тому вийшло в мене зробити таке цікаве відео. Як вам така тема? Чи робити далі такі відео і на які казки? Пишіть у коментарях. Звісно, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, буду рада кожному з вас. І дякую, що ви подивилися це відео. Побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.